Тож вітаю, ви вирішили придбати кавомашину, нову, певне. В мене, звісно, вживані, але приклад я вам покажу. Нову в супермаркеті кавомашину придбати, а яку обрати? Заходите, а там вам менеджер по продажам і пропонує щось. Каже, що от оця машина з тиском 19 бар. До речі, кавомашини варять на 11 барах, а ті, які краще, варять на зменшеному тиску. До речі, на 9 барах, і 9 барів – це якраз те, що треба. А 19 барів – це ви отримуєте собі жижу. На цих налаштуваннях ніколи не працює кавоварка, то не звертайте на такі поради уваги. Тож, яку придбати? От маю дві пропозиції. Одна з них, давайте одразу, делонгі Magnifica S, класична модель, яка давно випускається, яка дуже надійна, зараз ми її ближче подивимося. А друга мелітта Purista. Це моделька для кавомана. Тож маємо два варіанти. Кожен підійде для різного споживача. Давайте їх ближче дивитись. Тож, поїхали. Тож, ось о два наших контестента, скажімо так. Magnifica S коштує 8 тисяч. Мелітта Purista 6 тисяч вона коштує. Загалом, коли вживана, Magnifica значно дорожче. В цій машинці пробіг аж 27 тисяч чашок і коштує вона 8 тисяч, обслужена, звісно, після ремонту. Вона в гарному стані 100%. Але якщо ми будемо рахувати співвідносні машини на вживаному ринку, то Purista раза в півтора дешевше. Ну, отак просто. Це до складності користування. Тож, Magnifica S. Дуже легка в користуванні машинка. Ми маємо кнопочки еспресо, американо, 2 еспресо, 2 американо. Два носика, кава біжить. В принципі, з двох носиків, то ви можете робити дві чашки. Функція пари. Тобто отак натискаєте кнопочку, догрівається температура бойлера, підносите сюди чашечку з молоком, повертаєте ручку і у вас виходить гарна піна. Є відсік меленої кави, є відсік зернової кави, регулятор міцності. Бачок з водою тут, тільки одне чищення, отут буде світитись лампочка, коли забажає ваша кавомашинка. Воно теж проходить дуже легко, затискаєте кнопочку, додаєте хімію в бачок, відкриваєте краник і сама кавомашинка у вас проливається один бачок з хімією і далі ще три бачка з чистою водичкою. Зразу можна пити каву. Тут у нас сміття, в піддончику вода. Все просто. От. Це по обслуговуванню все. Делонгі потребує від вас мінімум зусиль. Вона готує нормальну середню каву і працює руками. Навіть така машина з таким просто колосальним пробігом може існувати. Вона працює і буде ще працювати. От, міліти в цьому плані значно ніжніші.
До них треба більше уваги, там більше промивок. А мало того, з бонусів, скажімо так, міліти краще готують. Це якраз ехо того, що ці машини ніжні. Там іде великий заварний блок, який на собі може збирати каву, і він це робить. І з часом може поламатися. Мало того, ця машина внутрі збирає більше вологи. Волога внутрі будь-якого електронного пристрою призводить до якихось траблів, проблем. І в мілітах це буває. І є така деталька, як дренажний клапан. Це, скажімо так, деталька, яка з часом буде потребувати заміни. Вона знашується десь, давайте так, від 5 до, допустим, 12 тисяч порцій вихажує. А якщо не мити, то ви і за 2000 чашок можете цю детальку зносити, а вона з заміною вам буде коштувати тисячі півтори гривень. То ці машини вживані дешевші, ніж делонгі, якраз тому, що вони досить дорогі в ремонті і досить ніжні. Давайте ближче подивимося. Це заварні пристрої цих кавомашин. Давайте дивитися на делонгі. Він дуже міцний, зроблений так, щоб витримувати великі зусилля, причому не ламатися. І з тої хитрощі, які зробила делонгі, цей заварний блок, по суті, є половиною заварної системи, то тут набагато менше збирається кави і він набагато надійніший. В той самий час в Міліті ми маємо отакий великий пристрій, великий заварний блок, який повністю варить каву. Тобто вся ваша кава з кавомолки потрапляє сюди, і по суті це являється однією з основних частин машини. Крім цього, основними частинами є кавомолка, помпа і бойлер. От. А в цій деталі ви отримуєте каву. Тобто кава, яка намололась кавомолкою, потрапляє нам в заварний циліндр, потрапляє водичка, і вся ця деталь готує каву. Тому вона велика, складна і, по суті, досить ніжня. Це заварний блок першого покоління, він на цих машинах, конкретно на цій моделі, і стоїть. Але в майбутнього його покращили і зробили більш надійним. Але конкретно в цій моделі, тому що вона бюджетна і недорого коштує в лінійці Міліта, лишили цей блок. То його обов'язково мити, дивитися за ним, дивитися, щоб оце ущільнення було в гарному стані, воно з часом буває тріскається. Потім дивитися, щоб оця деталька не тріснула часом, таке з часом буває. І якщо ви побачите от на цій частинці заварного блоку тріщина під цією трубочкою, вважаєте, що вам купувати інший заварний блок, бо ота деталь, вона окремо від заварного блоку не існує. Отакі складнощі, але при тому смак кави зовсім інший. Міліта вам приготує набагато кращу, смачнющу каву, скажімо так.
Давайте спробуємо щось зробити і подивимося. Робити наше тестування трохи більш чесним, я на цій машинці зроблю подвійні порції. Це дозволено налаштуваннями, то ми будемо цим користуватись. І в цей момент, коли я натискаю готування подвійних чашок, в заварний блок попадає кава, об'єм якої десь раза в півтора більше за одинарну порцію. Це дозволить кавомашині делонгі приблизитися по смаку до нашої меліти. Ну, ви, звісно, візуально, а я вже так наживу спробую оцінити цей смак. Так, і Magnifica S в гарному стані готують таку досить дуже достойну каву. От, але вона по багатству смаків і відтінків все ж не достає до меліти, тому що акцент делонгі кавомашин – надійність і безпроблемне користування. І в будь-який момент готування можна зупинити. Виглядає кава добре, пінка крема, густа, ароматна приємна кава. Наразі ми отримуємо класичний напій, класичний смак, тобто гірчинка і легка кислинка. З якою ціллю ці машини і створені. От якраз делонгі Magnifica вам буде готувати, додаючи від себе завжди трохи гірчинки до будь-якої кави. Це особливість цих кавомашин, але якщо ви це полюбляєте, це круто. Так, є. Давайте тепер до пурісти. Тож, ось наша пуріста, якраз вже запускаю готування. Що тут у нас? Три налаштування міцності, налаштування помолу 5 позицій, налаштування помола на делонгі більше, але діапазон той самий. І дивіться, наскільки краще навіть візуально готує ця кавомашина. От струйки кави, вони більш насичені, пінка вища. І взагалі напій з меліти виходить набагато більш приємніший, чим з делонгі. І меліти передають класичний смак. Але, звісно, отой великий заварний блок, він сам по собі, ну, є тою деталлю, який, ну, цій машинці додає важкості в користуванні. Тобто делонгі в нас проста в користуванні, але каву вона готує нормальної, достатньої середньої якості. Меліта варить крутезну каву, але заварний блок обов'язково мити раз на тиждень і за ним відсік дренажника промивати раз на місяць. Плюс на цій машинці є додаткове промивання. Крім декальцинації, як на делонгі, тут є ще чищення таблеткою. Все це знаходиться в меню «Сервіс». Керування зроблено через символьну індикацію. В принципі, тут паритет на Magnifica S, все так само.
На ці машини нові в супермаркеті десь адекватні, але варто розуміти, що делонгі як більш надійна з часом буде коштувати дорожче, мелітта як менш надійна з часом буде коштувати дешевше. Але весь цей час, який у вас буде ця кавомашина, ви будете насолоджуватись крутезною кавою. Плюс гарну арабіку я рекомендую засипати в меліту. Звісно, делонгі теж справиться, але мелітта більш яскраво вам розкриє смаки кожного сорту кави, і ви будете відчувати тонкі відтіночки того сорту арабіки, який ви придбали. Але, звісно, розумійте, що Пуріста – це бюджетна кавомодель. Кавомодель так і є в лінійці Меліти, то там оці запитання, як оцей ніжний заварний блок, сенсорне символьне керування, воно іноді викликає запитання, то що не дуже зрозуміло, що показує кавомашинка. І що ще з мінусів? Досить невеликий бачок водою. Наскільки це важливо для домашнього користування, не думаю. Якщо ви берете там на одну-дві людини собі кавомашину або просто для себе і смакувати кави, то Пуріста однозначно самий крутий вибір. Делонгі вибір навіть офісу. Можна цю кавомашину використовувати в офісі, в бізнесі, вони ходять довго. Оця машина з пробігом 27 тисяч чашок якраз яскравий приклад. Тож обирайте, сподіваюсь, ці дві моделі вам підійдуть, ви оберете для себе, яку ви хочете. Звісно, на ринку існують багато інших, але повірте, в інших моделей інші мінуси, і вони набагато більш значущі, ніж складність користування або, скажімо так, середня якість кави. Інші бренди, які вам пропонують в супермаркеті, я не буду їх називати, але там не про то, не про то, воно не варто уваги. От, повірте, це найкращі моделі зі своїми плюсами і мінусами. І на ринку України я б обрав би одну без двох цих. Тож отак. Дякую, до побачення.